Місто і село. Життя в пореформену добу. Населення Наддніпрянщини в другій половині дев'ятнадцятого століття. Упродовж другої половини дев'ятнадцятого століття кількість населення дев'яти губерній Наддніпрянщини збільшилася з тринадцяти цілих п'яти десятих до двадцяти трьох цілих п'яти десятих мільйона осіб. Особливо швидкими темпами зростала кількість жителів півдня і сходу України, де відбувався бурхливий розвиток промисловості. Із трьох цілих шести десятих мільйона осіб у тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році до восьми цілих восьми десятих мільйона тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року. Міське населення правобережжя та лівобережжя за цей час збільшилося у три рази, півдня і сходу у п'ять разів. Більшість населення Наддніпрянщини, двадцять два мільйона осіб, становили селяни. Промислових робітників наприкінці дев'ятнадцятого століття налічувалося близько трьохсот шістдесяти тисяч осіб. За національним складом у населенні Наддніпрянщини переважали українці. Найчисленнішими національними меншинами були росіяни, білоруси, євреї, німці та молдавани. Найбільша частка росіян була характерна для губерній Півдня і Сходу – двадцять один — двадцять сім відсотків. Суттєвих змін упродовж другої половини дев'ятнадцятого століття зазнав національний склад населення Криму. У дев'яностих роках дев'ятнадцятого століття відбулася чергова хвиля масової еміграції з півострова татар, викликана постійними релігійними утисками і безвихідним становищем безземельних татарських селян. Це призвело до того, що на тисяча вісімсот дев'яносто сьомий рік із близько півтора мільйони населення півострова сімдесят відсотків складали росіяни і лише тринадцять відсотків татари, що перетворилися на національну меншину. Селяни. Українське селянство було тією частиною населення, яка поважала народну культуру, вважала своєю рідною мовою українську. За пореформеної доби село в цілому зберігало свій давній вигляд. Селяни різних регіонів по-різному будували та прикрашали свої оселі, проте повсюдно вони зберігали традиційні українські риси. Протягом другої половини дев'ятнадцятого століття в середовищі незаможного селянства переважало житло, що складалося з хати і сіней. Заможні господарі все частіше влаштовували у своєму житлі ще й комору. На початку двадцятого століття через вплив міст у хаті стали відгороджувати кухню. У харчовому раціоні українського селянина значних змін не відбулося. Більшість селян харчувалися дуже просто та одноманітно. Здебільшого вони споживали круп'яну та борошняну їжу, картоплю та інші овочі. Важливе місце в житті українського села посіла селянська громада. Проте реформа тисяча вісімсот шістдесят першого року суттєво змінила економічні і правові основи її життєдіяльності. Відтоді громада стала нижньою ланкою імперської адміністрації. Уся надільна земля належала громаді, яка розподіляла її між окремими селянськими господарствами.
Час від часу відбувалися земельні переділи. Усі члени громади отримували певну смугу землі з різних полів, унаслідок чого виникало черезсмужжя. Селянин міг продати свою ділянку за згодою громади, але не мав права використовувати на власний розсуд. Спільне господарювання вимагало від селянина підпорядковуватися громадівській сівозміні, і порушити це правило було неможливо. Ліси, пасовища, луки, річки, озера залишалися неподільною спільною власністю громади. Наприкінці шістдесятих, у сімдесятих роках дев'ятнадцятого століття українське селянство почало використовувати заводські металеві знаряддя праці. Поширення набули нові залізні плуги та плуги із залізними частинами, до яких впрягали коней. Заміна волів кіньми збільшила продуктивність праці в обробітку землі та перевезенні зерна в кілька разів. Заводи сільськогосподарського машинобудування випускали культиватори, парові молотарки тощо. Проте використовували техніку лише заможні господарства. Наприкінці дев'ятнадцятого століття в Наддніпрянській Україні з'явилося чимало механічних млинів, які поступово витіснили дерев'яні вітряки та водяні млини. За пореформеної доби, коли селянство почало господарювати самостійно, дедалі помітнішим ставало його майнове розшарування. Унаслідок цього селянство поділилося на три основні групи. Заможне селянство, яке успішно господарювало завдяки поєднанню тяжкої праці, ініціативності, землеробського таланту, використанню праці сільських найманих працівників, батраків. Їхні господарства пристосувалися до ринкових потреб та орієнтувалися на виробництво товарної продукції. Вони нарощували свої землі, купуючи наділи збіднілих односільців, мали кілька коней і сільськогосподарський реманент. Господарі середнього достатку або середняки. Земельні наділи, що належали цій категорії селян, давали їм можливість прогодувати сім'ю. Вони також мали кілька коней та голів худоби. Незважаючи на те, що вони були працьовитими господарями, придбати дорогу сільськогосподарську техніку середняки могли дуже рідко. Працювали вони переважно самі, бо не мали можливості найняти батраків. Бідні селяни або бідняки, що були найчисленнішою групою сільського населення. Вони взагалі не мали землі або мали недостатню її кількість для того, щоб прогодувати себе і свою родину. Бідняки наймалися працювати до заможних односельців і поміщиків або шукали іншої сезонної роботи. Значна кількість бідняків обумовлювала зростання напруженості в українському селі. Ця ситуація певною мірою була наслідком непослідовної та незавершеної земельної реформи тисяча вісімсот шістдесят першого року.
Дворянство. Реформа тисяча вісімсот шістдесят першого року стала рубіжною подією для більшості дворянства. Землевласники, які звикли розпоряджатися долею своїх селян і не замислюватися над тим, звідки беруться гроші, опинилися в незвичних умовах. Тепер для забезпечення гідного життя слід було навчитися підраховувати вартість робіт, витрати, прибутки тощо. Для багатих це виявилося надто складно. Замість переобладнання своїх маєтків, придбання машин тощо дворяни намагалися зберігати звичний стиль життя. Коли грошей не вистачало, закладали маєтки та брали позички. Унаслідок цього на тисяча вісімсот сімдесят сьомий рік великі борги мали сімдесят сім відсотків дворян. Розплачуватися за звичку до безтурботного життя багатьом доводилося землею, яку в них купували підприємливі селяни. У тисяча вісімсот шістдесят другому – тисяча дев'ятсот чотирнадцятому роках дворянське землеволодіння в Наддніпрянській Україні зменшилося на п'ятдесят три відсотки. Проте частина землевласників правобережжя та півдня спромоглися перебудувати свої господарства відповідно до нових умов. У маєтках-економіях створювалися великі товарні виробництва з використанням вільнонайманої праці. На початку дев'яностих років дев'ятнадцятого століття серед поміщицьких господарств Наддніпрянщини маєтки економії становили сорок відсотків. Найвідомішими серед них були земельні магнати півдня – Фальцфейни в Таврії, Аркаси на Херсонщині, Голуби на Катеринославщині. Хоча за своєю соціальною належністю власники нових господарств залишилися привілейованим дворянським станом, фактично вони наближалися до великої буржуазії. Деякі з них згодом стали також власниками фабрик, заводів, банків. Таким чином, нові історичні умови змусили дворян поступитися місцем провідної суспільної верстви представникам буржуазії. Буржуазія. Реформи шістдесятих-сімдесятих років дев'ятнадцятого століття сприяли появі нових верств суспільства – буржуазії та промислових робітників. Процес формування буржуазії розпочався ще за дореформеної доби. Представники нової суспільної верстви були здебільшого вихідцями з купців або заможних селян. Прикладом становлення українського підприємництва була фірма «Брати Яхненки і Симиренко». У пореформений період вона стала лідером у цукровій промисловості. Наступним етапом формування буржуазії стала індустріалізація. Одночасно з появою фабрично-заводських підприємств, банків, бірж у Наддніпрянській Україні посилювалися позиції буржуазії. Її ряди активно поповнювалися представниками інших станів. Крім купецтва, кількість буржуазії збільшувалася за рахунок заможних селян, чумаків, скупників, сільських лихварів. До неї приєднувалися й дворяни, які зуміли створити товарні господарства в сільськогосподарському виробництві, харчовій промисловості тощо.
Найвідомішими із них стали правобережні дворяни Бобринські, Потоцькі, Браницькі. У складі буржуазії з'явилися різні за рівнем заможності групи. Велика буржуазія була нечисленною, але зосереджувала у своїх руках найбільший капітал. Її представляли власники значних купецьких капіталів, промислових підприємств, найзаможніші господарі маєтків економій. Основну масу середньої буржуазії становило купецтво. До цієї групи також належали колоністи півдня, власники середніх за розмірами промислових підприємств тощо. Найчисленнішою була дрібна буржуазія, власники крамниць, ремісничих майстерень, невеликих промислових закладів, заможних сільських господарств. За складом буржуазія була багатонаціональною верствою, до якої належали українці, росіяни, євреї, поляки, німці, французи, бельгійці та інші. Хоча українці не мали в ній більшості, протягом другої половини дев'ятнадцятого століття їхні позиції стали посилюватися. Серед найвідоміших українських підприємців була сім'я Терещенків зі старовинного козацького роду міста Глухова. Головою родини був Артем Терещенко. Свій капітал він створив, забезпечуючи продовольством російську армію під час Кримської війни. Зароблені гроші він вклав у будівництво великої цукроварні в селі Хутір Михайлівський на Чернігівщині. Пореформена доба стала періодом активізації підприємницької діяльності голови родини та його синів Миколи і Федора. Родина посіла провідні місця в торгівлі хлібом, цукром, худобою, у лісообробці, цукровому, гуральному, суконному виробництві. Їй належало понад двісті тисяч десятин землі. За успішну підприємницьку діяльність Терещенку було надано дворянське звання. Згодом брати Терещенки стали одними із засновників цукрового і рафінадного синдикатів та Всеросійського товариства цукрозаводчиків. Родина Терещенків уславилася також своєю меценатською діяльністю, витративши на доброчинність близько п'яти мільйонів карбованців. Микола Терещенко виділяв кошти на будівництво притулків, навчальних закладів, лікарень, храмів, музеїв, пам'ятників, театральних приміщень, допомагав він і українським митцям. Меценат – багатий покровитель науки мистецтв. Серед відомих представників української буржуазії пореформеної доби були також Харитоненки, Римаренки, Симиренки та інші. Робітники. Новою суспільною верствою пореформеної Наддніпрянщини стали промислові робітники. Наприкінці дев'ятнадцятого століття їхня кількість становила триста тридцять тисяч осіб. Це було лише сім відсотків наявної робочої сили, хоча в цілому їхнє число за пореформені роки зросло в чотири рази.
На відміну від селян, промислові робітники не мали засобів виробництва та мусили продавати свою робочу силу. У другій половині дев'ятнадцятого століття вони були неоднорідною за складом верствою. Велику кількість робітництва становили сезонні працівники, зайняті в цукровій промисловості. У позасезонний час вони поверталися до своїх сіл. Суто промисловими робітниками були насамперед жителі промислових районів Півдня, шахтарі Донбасу, металурги Кривого Рогу та інші. Умови життя і праці промислових робітників за деякими винятками зовсім не відповідали тогочасним європейським нормам. Особливо тяжким було становище робітників у великих промислових центрах. Заробітна плата промислового робітника була єдиним джерелом його існування. Проте і цю платню видавали нерегулярно. Зазвичай розрахунки з робітниками здійснювалися три-чотири рази на рік, на Різдво, Великдень тощо. До чергової платні робітник отримував продукти в заводській крамниці в кредит за цінами, що значно перевищували ринкові. Унаслідок цього робітники майже не вживали м'яса, їли лише хліб, картоплю та сало. Якщо порівняти ціни на продукти харчування і розмір заробітної плати, то на перший погляд проіснувати було можливо, адже грошей вистачало фактично лише на їжу. У Донбасі наприкінці вісімдесятих років дев'ятнадцятого століття шахтар отримував двадцять один карбованець на місяць, а саночник перетягував вугілля із забою шістнадцять карбованців. На промислових підприємствах також платили близько двадцяти карбованців на місяць. Жінки і підлітки отримували відповідно дві третини та половину заробітку чоловіків. Хліб у той час коштував сорок п'ять копійок за фунт. Один фунт дорівнював приблизно чотирьом сотням грам. Миска борщу – півтори копійки, галушок – п'ять копійок, м'ясна ковбаса – п'ятнадцять-двадцять копійок за фунт, свіжий короп – від п'ятдесяти копійок до одного карбованця за фунт. Знедолене становище спричиняло страйки та інші сутички між власниками підприємств та їхніми працівниками. Завдяки своїм виступам робітники інколи виборювали деяке поліпшення свого становища. Висококваліфіковані робітники згодом почали отримувати непогану платню, деякі з них навіть могли наймати прислугу. Доля української жінки. дев'ятнадцяте століття стало часом зміни долі жінки, її місця в суспільстві провідних країн світу. Відбувався злам традиційних відносин. Зі стрімким промисловим розвитком ці тенденції набули поширення і на українських землях. Проте вони торкнулися лише незначної частини жіноцтва. Переважно це були жінки, причетні до еліти суспільства, а також жительки великих промислових центрів. В українському селі продовжували зберігатися давні традиції родинного життя. Частина жінок із заможніх родин прагнула здобути вищу освіту та брати активну участь у громадському житті. Проте в суспільстві існувало безліч упереджень і законодавчих перешкод, що заважало жінці стати на цей шлях.
Швидкий розвиток великої промисловості зумовив зростання міст і їх жителів. У нових умовах життя відбувся злам традиційних родинних відносин і не на користь жінки. Хатнім господарством і догляданням дітей, як і раніше, займалися жінки. Ця праця не була легкою, але вона не мала грошового виразу. Тому годувальником родини був чоловік. Отже, чітко визначалося залежне становище жінки. Такий статус жінки часто породжував сімейні суперечки. На роботу влаштовувалися або незаміжні жінки, або жінки, сім'ї яких перебували в скрутному матеріальному становищі. Загалом на промислових підприємствах працювало близько п'ятнадцять відсотків жінок. Проте зарплата жінок становила лише дві третини від зарплати чоловіків за ту саму роботу. Зміни в зовнішньому вигляді міст. Міста стали певною мірою відображенням змін, що відбувалися в суспільстві під впливом індустріалізації. Явищем, пов'язаним зі швидким зростанням кількості міського населення, стала поява майже в кожному місті нічліжних будинків. Їх жителями ставали переважно селяни, які працювали на місцевих фабриках і заводах. Ці нові міщани не були пристосовані до нового середовища існування, міських традицій і звичок та часто ставали суспільними маргіналами, від латинської «маргіо» – край, межа. Саме вони поповнювали лави міських крадіїв, жебраків тощо. Значну частку серед переселенців до українських міст, які перетворилися на великі промислові центри, становили селяни з російських губерній. Збільшення їхньої кількості в містах і панівне становище російської культури спричиняли те, що на міських вулицях переважала російська мова. Індустріалізація змінила не лише склад міщан, а й зовнішній вигляд міст. Особливо інтенсивно змінювалися Катеринослав, Київ, Харків, Одеса, які перетворилися на великі торговельно-промислові центри. Зводилося все більше кам'яних споруд. Виникла значна кількість громадських будівель, повітових і губернських земських установ, міських дум тощо. Житлові квартали стали прикрашати пишні будинки підприємців, купців, банкірів. З'являлися цілі квартали приватних прибуткових будинків. На міських околицях розташовувалися хатинки незаможних міщан і оселі робітників. Значні зміни відбулися в міському благоустрої. Центральні вулиці викладалися бруківкою, плитами, цеглою. Тротуари наприкінці дев'ятнадцятого століття стали вкривати асфальтом. Зросла увага до озеленення міст. У Києві висаджували липи, тополі, каштани, у південних містах – акації. У другій половині дев'ятнадцятого століття значно покращилося освітлення міських вулиць. Спершу їх освітлювали гасовими ліхтарями. Наприкінці сімдесятих років дев'ятнадцятого століття у Києві з'явилось газове освітлення, а з тисяча вісімсот дев'яностого року місто почали освітлювати електрикою. Поширення електрики сприяло також змінам в освітленні житла. Свічки поступилися спершу гасовим лампам, а згодом електричному освітленню.
Розгорнулося також будівництво водогонів. У тисяча вісімсот сімдесят другому році одним із перших було споруджено водогін у Києві, який забезпечував місто водою Дніпра. У наступні роки водогони з'явилися в Одесі, Харкові, Житомирі, Олександрівську. Однак більшість міського населення, як і раніше, користувалися колодязною водою. Важливою проблемою розвитку міст була система каналізації. Її примітивність спричиняла в минулому численні спалахи епідемії інфекційних захворювань серед міського населення. У середині дев'ятнадцятого століття каналізацію було побудовано у Феодосії, де відпочивала імперська знать. Наприкінці століття каналізація стала діяти в Києві, Одесі, Ялті. На початку вісімдесятих років дев'ятнадцятого століття набув поширення телефонний зв'язок. Через десять років телефонні лінії вже діяли в Одесі, Києві, Харкові, Миколаєві. Однак кількість користувачів телефонів через високу плату за ці послуги була незначною. Зростання міст і кількості їхнього населення спричинило появу міського громадського транспорту. У містах виникли кінні залізниці, конки. У тисяча вісімсот дев'яностому році конка з'явилася на вулицях Києва, а згодом і в інших містах. Починаючи з вісімдесятих років дев'ятнадцятого століття в найбільших містах Наддніпрянщини почали споруджувати електростанції. У тисяча вісімсот дев'яносто другому році конку на вулицях Києва змінив перший у Східній Європі електричний трамвай. До початку двадцятого століття трамвайний рух розпочався в Катеринославі, Житомирі, Єлисаветграді, Севастополі. Поліція – уособлення імперської влади в Наддніпрянській Україні. Повсякденне життя українських міст другої половини дев'ятнадцятого століття було важко уявити без звичної постаті городового, околоточного або іншого представника поліції. Для населення вона була найближчою владою, із якою йому доводилося безпосередньо розв'язувати всі нагальні справи. Поліція мала величезні повноваження, що дозволяли їй втручатися в усі сфери суспільного та особистого життя громадян. Одним із найважливіших засобів у цьому було її право видавати довідки про благонадійність громадян. Без них було неможливо вступити до університету чи обійняти відповідальну посаду. Попередній дозвіл поліції був також необхідний для підприємницької діяльності. Іншим джерелом влади поліції над громадянами було її право встановлювати нагляд за будь-яким громадянином. У того, за ким установлювався нагляд, відбирали всі документи, а замість них видавалося посвідчення від поліції. Піднаглядний не мав права переїздити до іншого міста без дозволу поліції, його оселю могли в будь-який час обшукати. Йому заборонялося перебувати на будь-якій громадській посаді, викладати, читати лекції тощо. Поліція також контролювала його пошту. Американський журналіст кінця дев'ятнадцятого століття Кеннан про обмеження для громадян, які існували в Російській імперії.
Якщо ви бажаєте заснувати газету, ви повинні звернутися за дозволом до Міністерства внутрішніх справ. Якщо ви бажаєте заснувати недільну чи будь-яку іншу школу, ви повинні отримати дозвіл Міністерства народної освіти. Якщо ви хочете влаштувати концерт або виставу на потреби сирітського притулку, ви повинні звернутися до найближчого представника Міністерства внутрішніх справ, потім надати програму вистави на затвердження або виправлення цензору. Якщо ви бажаєте відкрити аптеку, друкарню, фотоательє або книжкову крамницю, ви повинні отримати дозвіл. Для населення Наддніпрянщини всевладність поліції стала уособленням імперської влади. Жорстокий контроль мав унеможливити прояви будь-яких опозиційних настроїв стосовно існуючих порядків. Висновки. Розгортання процесів модернізації викликало демографічний вибух у другій половині дев'ятнадцятого століття, і кількість населення українських земель почала швидко зростати. У складі населення українських земель, як і раніше, переважали селяни. Усе помітнішим ставало їх майнове розшарування. У житті людей пореформеної доби відбувалися значні зміни. Найвідчутнішими вони були для жителів міст, які активно долучалися до урбанізованого сучасного життя. Важливі зміни відбулися в зовнішньому вигляді міст і їх благоустрої.